Кожного ранку чайна ложка свіжого натертого імбиру або одгене сушеного. Спочатку ти помічаєш просте й відчутне: менше нудоти після їжі, менший дискомфорт у шлунку та рідше відчуття заколисування. Далі покращення травлення і відчуття легкості. Імбир стимулює шлункову моторику, тому їжа проходить природніше, а відчуття здуття зменшується. Паралельно деякі люди помічають підвищену бадьорість, легке відчуття тепла і підвищеної циркуляції крові після гострої спеції. Після двох-трьох тижнів починають проявлятися глибші, менш помітні зміни, зниження маркерів запалення і антиоксидантна дія. Активні компоненти імбиру, джинджероли та шогаоли, модулюють запальні шляхи, зокрема вплив на Ен Еф Ка Бе та інші сигнальні каскади, через що у людей із хронічним запальним навантаженням може знижуватися біль і тугоподвижність тканин. Ці ефекти накопичувальні і немиттєві. Про безпеку: харчовий імбир у дозах п'ятдесят п'ять один п'ять грам на день. Водночас імбир може підсилювати ефект антикоагулянтів і підвищувати ризик кровотеч. Взаємодія з варфарином і іншими розріджувачами крові була задокументована.